Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги коротка інструкція, як більше фармити токенів Blum, які є способи та лайфхаки, а також розіграш інвайт кодів. Перший постійний спосіб — це на головній сторінці вам треба нажимати кнопочку Start Farming, і у вас автоматично починає фармитися Blum. Кожні 8 годин треба заходити, клеймити токени та запускати фармінг знову. Другий спосіб — це Drop Game. Нажимаєте кнопочку Play, і починається гра. Як звичайна тапалка, вона буде вас трохи лагати, не лагати, а там рухатись екран то вверх, то вниз, ви підберете собі як краще. Я зазвичай тапаю чотирма пальцями однієї руки, але якщо хочете заморочитись, можна двома руками. У мене кращий результат получався, коли я тапав сімома пальцями. Результат більше 150 – це гарний результат. Мій рекорд був 220. За гру ви платите діамантами, діаманти отримуєте від друзів та інколи за завдання. Третій спосіб. Кожного дня ви заходите в вкладку «Друзі» і клеймите ваші нагороди за запрошених друзів. За них ви завжди будете отримувати відсоток, тому запрошуємо тих, хто буде фармити, і не забуваємо клеймити. Четвертий спосіб: у вкладці Task. Окрім нагород за соціальні завдання, ви заходите кожного дня і у вас будуть накопичуватись нагороди. Коли вони досягнуть 1000 Blum, вам треба зайти і заклеймити. Підсумуємо все разом. Фармінг кожні 8 годин, ігра за діаманти, запрошення друзів, клейм за друзів, соціальні завдання, нагорода за щоденний візит. Способів фармінгу буде все більше і більше, проєкт розвивається, тому потрібно заходити. Але ви знаєте, що просто так в нього не зайти, потрібні інвайт коди, і ви можете взяти участь в розіграшу. Умови дуже прості: бути підписаним на YouTube, залишити комент, бути підписаним на Telegram, залишити комент. Для цього ще є 4 дні, більше активності, більше інвайтів. Будете в Телеграмі, подивіться закріплене повідомлення з активностями. Якщо сподобається, залишайтесь. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.